Найсміливіші воїни на світі, любові і свободи сіячі, вас всіх вітають українські діти, бібліотек дитячих читачів.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз, але ЗСУ на захисті постали, ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшно ні гради, ні гармат. Ви збиваєте ворожі літаки, вас удома чекають батько й мати, кохані родичі, ваші малюки.
Мужністю ви світ здивували, і клятих орків ви зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко із неба усміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатися, із книжкою в пригоди вирушати, в ігри гратися, радіти, сміятися, співати, малювати, танцювати.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому, ми квітами вам встелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше, батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо і ваш захист щомиті вичекаємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.
Бережи себе, друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються увир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі, ясне в небі журавлі, уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемось вами все життя, Боже, гріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи, обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.